Всім привіт! У нас в роботі був автомобіль, це Honda eNP1. Машинка не зовсім з салону, вже з невеличким пробігом приїхала до нас на захист. Трошечки вже було запізно, тому що вже були потертості на бамперах. Вже було досить багато сколів на передній частині автомобіля, ми це все реставрували. Деякі подряпини ми це все забирали, але по-любому ми приступили до захисту як новий автомобіль після того, як ми його відновили. Що ми зробили? Ми захистили зони ризику антигравійною плівочкою, тобто ми захистили повністю капот, передні крила, передній бампер, повністю кожну частинку, значок, ось це, передню оптику, всі чорні вставочки, знизу повністю вся губа, вона тут знизу у нас підфарбовувалась, так само заклеєна в антигравійну плівку. Тоді ми антигравійною плівкою проклеїли повністю весь чорний глянець по низу автомобіля, щоб він не піскоструївся. Так само і по задніх арочках заклеїли декоративні вставочки ось ці, заклеїли під ручками. Там і тут так само кусочок вставка. Заклеєна у нас поличка заднього бампера, тобто зона погрузки, щоб коли буде погружатися сюди, щоб не царапалось. Повністю весь автомобіль у нас захищений двохшаровою нанокерамікою, вікна в антидощ і по салону, до речі, також була ще додаткова робота. У нас заклеєні пройомчики передні і задні. Задні максимально високо заклеїли, тому що тут дитячі крісла ставляться, щоб не оббивалося. Заклеєні всі чорні глянці. У нас приклеєно навіть тут на кермі, приклеєна ось ця зона і на кожній ручці, на кожній дверці, точніше, чорний глянець. Так само оброблена професійним захистом спеціальним японським біла шкіра, для того, щоб вона була максимально легка в догляді. Тобто будь-яке забруднення, джинси, курточка чи ще щось, достатньо просто вологою мікрофіброю повитирати і все. Вікна в антидощу, всі зони ризику заклеєні антигравійною плівочкою. Машина захищена двохшаровою керамікою, плівка також гідрофобною керамікою, щоб вона вся однаково милася і однаково блистіла. І ось так гарненько тепер автомобіль готовий до експлуатації та буде радувати свого власника постійно ідеальним станом.